Слава Богу, дорогі брати і сестри. Маю цю добру нагоду бути сьогодні у вас не по плану, не заплановано, але іноді так буває. У нас по плану заплановано там в Массачусетсі, це мій брат Саша, я Петро Мосійчук, старший. У нас там заплановано по плану весілля моєї меншої сестри, женить сина. Але так сталося, що нашої мами сестра померла. І ось я вирішив, як Слово Боже каже, що краще бути в домі плачу, ніж в домі веселощів. Тому що щось відбувається з нашим серцем, коли ми буваємо на похоронах, коли Слово Боже говорить до нас, коли ми бачимо, коли люди відходять ось цю останню дорогу. Слово Боже каже, що в нашому серці щось відбувається, брати і сестри. Тому хай Господь поможе, благословить кожного з нас. І так як ось з тих країн, де ми виїхали, там сьогодні згадують Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, я хотів всіх вас привітати тим славним Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Мені дуже приємно, коли, коли молоді люди участвують в служінні, коли служителі їх заохочують до того служіння. Можливо, не все в них получається, як би ми старші хотіли, правда, і, можливо, багато ошибок роблять, і коли читають, коли, можливо, і співають, вірші розказують. Нам би хотілося, правда, краще. Ми переживаємо за них і стараємось якось допомогти, можливо. Можливо, в когось і буває таке трошки всередині осудження. Не знаю, як в кого. Але хай Бог благословить наших дітей, нашу молодь і заохочує надалі, щоб вони працювали для слави Господньої. В Божому винограднику не має бути, знаєте, тих лінивих рабів. Лінивий раб, який закопав ось той талант, який мав один, він був кинутий до зовнішньої темряви, куди ми не хочемо попасти, брати і сестри. Можливо, дехто каже, я не маю ніякого таланту. Бо всіх нас благословив чимось, брати і сестри, служімо нашому Господу. Один брат в церкві казав, що питають, брате, чим ти, який в тебе талант? Каже, в мене талант поправляти проповідників. Я не думаю, брати і сестри, що Бог дає такі таланти. Тому хай Господь береже нас від того, щоб ми підказувати треба, треба говорити з любов'ю, можливо, десь, як я казав, помилки, можливо, робимо ми, навіть й старші буває.
Але, знаєте, щоб ми не попали під суд Господній. Тому хай благословить нас тому Господь. Я вагався, думав, що говорити, багато таких думок приходило, але ось під час служіння даже я такі думки хотів би залишити для молодих, можливо, заохотити їх більше до праці, до служіння Господу. І е, я багато роздумував останнім часом про така, такі думки приходили про окна, небесні про окна, які ми маємо в нашому житті. І я навіть думав, ось коли йшов у Дім Божий, думав е, говорити на таку тему «Окно Єзавелі». Є окна, в яких ми тратимо дуже, я тільки коротенько для вступу, можливо, скажу, в яких ми тратимо дуже багато часу, брати і сестри. Як молоді люди, так і, на превеликий жаль, ми старші. Ми тратимо дуже багато часу. Книга «Буття», коли е, Бог послав потоп, і Ной із своїм сімейством, е, він уже після потопу, там написано, коли він відкрив окно, яке там було в даху зроблене, і він випустив найперше, знаєте, крука, в українському перекладі, в російському каже, ворона випустив, от, а потім випускає голуба один раз, другий раз. Ви знаєте, ось, ось ці окна, які є в нашому житті, ми дуже тратимо на них. Я, я хотів би сказати, ось ці інформаційні окна. Я думаю, ми всі знаємо, про що я говорю. Де ми тратимо дуже багато часу. Ви знаєте, окно Єзавелі теж дуже багато можна про це говорити. І на превеликий жаль, я такий один тільки приклад наведу. Це, це не те, що я від, знаєте, це, це є реальні історії. Я знаю молодого чоловіка, батьки працювали в другу зміну, приїхали до Америки, знаєте, потрібно було працювати, і це є нормально, коли ми працюємо, але тато з мамою працювали в другу зміну, тому що мама не могла їздити, і ось тато допомагав, їздили, разом працювали. Ну, а діти вже дорослі були, теж вже працювали, якби. Але ви знаєте, ось той молодий юнак, він всі свої гроші, ви знаєте, він тратив ось на ці інтернети, на, на ігри в інтернеті. Він проводив, ви знаєте, на роботі працював першу зміну, і він дуже багато часу, мало того, що часу, він тратив всі свої гроші ось на ті ігри. Ви знаєте, коли він розказував, коли він свідчив, як Господь звільнив його від того всього, ви знаєте, по моєму тілу мурашки просто пройшли. Наскільки він був, ви знаєте, погряз ось ту нечистоту, ось те, те, що сьогодні наша молодь буває часом, можливо, тратить ось ці, той дорогоцінний час, який дав для нас Господь, брати і сестри.
Дорога молодь, дорогі брати і сестри, дорогі батьки, є час, де ми можемо тратити, де ми маємо тратити. Є окна, в яких ми маємо проводити наш час. Це окна, де є Слово Боже, де ми маємо вглублятись в нього. І Слово Боже каже, так поступаючи, спасе себе і тих, які окружають тебе. Є окна, де Даниїл каже, як і раніше, коли почув закон, закон був підписаний, а він каже, як і раніше, він, в нього були окна відчинені в сторону Єрусалиму, брати і сестри. Він молився три рази в день, як і раніше, але як в нас основи немає, як в нас немає на що покластися на те раніше, брати і сестри, як ми будемо поводити себе? Даниїл, як і раніше, закон був підписаний, він знав, що грозить йому, але він не звертав ні на що уваги, він молився до свого Господа. Хай благословить вас, дорогі брати і сестри, особливо мами. Я бачу, у вас багато дітей, так як і в нашій церкві, наша церква набагато, можливо, навіть менше, як ваша, але в нас є теж дуже багато молодих сімей, з яких є дітки, які переживають за майбутнє своїх дітей, особливо в цей останній час, коли, ви знаєте, незнайоме майбутнє. Я хотів би сказати, можливо, ось якраз у цей час, де ми живемо, роздається той крик жениха, ось жених іде. Виходьте на зустріч, поправляйте свої світильники. А як часто, я кажу, ми тратимо наш дорогоцінний час там, де не потрібно, ось в тих інтернетах. І ви знаєте, буде посилати сатана людських душ, буде красти той дорогоцінний час, буде посилати одне за другим, і ви знаєте, не заглядишся, коли, як один час пройшов, можливо, другий час, а я кажу, можливо, навіть ночі напрольот проходять у тому. І ми часто не бачимо виходу з положення. Тому хай Господь допоможе. Він є сильний Господь, і коли ми звертаємось до Нього, Він обов'язково вийде на зустріч, коли ми щиро приходимо до нашого Господа. Але потрібна щирість. Потрібна щирість. Я коротенько нагадаю ще таку одну думку. Час, який ми живемо, ви знаєте, де волнення проходять якраз в народі. Я хотів би так, можливо, коротенько сказати думку Executive Orders царя Манасії. Я не знаю, чи всі, можливо, старші люди розуміють, що таке Executive Orders. Я думаю, молодь, вона добре знає, що таке Executive Orders. Я тільки коротенько об'ясню, що коли цар приходить на, до правління чи до царства свого, він підписує закони, правда? І ось ми живемо в такий час, коли ось це правління, яке ми маємо, я скажу, на превеликий жаль, ми маємо цього царя, який підписав дуже багато executive orders, усіх підписав законів, які не є добрі для народу Господнього, які не є добрі для країни, які, на превеликий жаль, приведуть, можливо, до дуже недоброго положення і в цій країні. Тому ми, як церква, брати і сестри, Бог поставив нас, ми маємо переживати, ми маємо молитись, ми маємо робити все, що в наших силах. А Господь хай діє, хай робить, як Його волі угодно. І ось коли а, я буду прочитувати деякі місця Слова Божого, друга книга Хронік, буду прочитувати з книги Царів, друга Хронік в українському перекладі, друга Параліпоменон в російському перекладі. Я хотів би прочитати, можливо, за батька Манасії, царя Єзекію, там двадцять дев'ятий розділ написані з перших декілька віршів такі слова. Книга, друга книга Хроніка або Параліпоменон, двадцять дев'ятий розділ каже такі слова. Єзекія зацарював у віці двадцяти п'яти літ, а двадцять дев'ять літ царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Авія, дочка Захарії. І робив він угодне в Господніх очах, як усе, що робив його батько Давид. Він першого року свого царювання місяця першого, він першого року свого царювання місяця першого відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священників та левитів, і зібрав їх на східню площу, та й сказав їм: послухайте мене, левити, освятіться тепер і освятіть дім Господа Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Браті і сестри, коли ми вертаємось до батька, до батька Ахаза, до батька Єзекії, і ось ми читаємо главу вище, двадцять восьмий розділ, і там з дев'ятнадцятого вірша я також прочитаю декілька віршів, написано: «Бо Господь принизив Юду через Ахаза, Ізраїлевого царя, бо завільно поступав він щодо Юди і спроневірився великим гріхом проти Господа». двадцять перший вірш. «Бо Ахаз пограбував Господній дім і дім царів і зверхників, і дав це асирійському цареві, та не було це на поміч йому. А в часі утиску його то продовжував спроневірюватися Господеві він, той цар Ахаз, і приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив: через те, що боги сирійських царів допомагають їм, то буду приносити їм жертви, вони будуть допомагати мені, а вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль».
І Ахаз зібрав посуд дому, дому Божого дому і порубав посуд Божого дому, і позамикав він двері Господнього дому, і поробив він собі жертовники в кожному куті в Єрусалимі. Брати і сестри, ось коли прийшов цар Єзекія, його син, ось було таке критичне положення. Двері Божого дому були зачинені. Ось такий упадок був в Єрусалимі, в Ізраїлі, брати і сестри. І ось цьому цареві, якого Бог поставив, царю Єзекії, написано, він ходив Господніми дорогами. І найперше, що він зробив, брати і сестри, що відчинив двері Божого дому. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мені дуже подобаються ці царі, я називаю їх реформаторами, які, можливо, народились в той час, коли їхні батьки були нечестивими, коли ось поклонялись іншим богам і робили неугодне волі Господній. Але ось Бог піднімає і починається відновлення. Далі, коли ми читаємо тридцять перший розділ, перший вірш, двадцять, тридцятий розділ, там, коли вони від, робили ось ту Пасху, яка була в Єрусалимі, перша Пасха, каже, і була, двадцять шостий вірш, тридцятий розділ, двадцять шостий вірш, і була велика радість в Єрусалимі, бо від днів Соломона, Давидового сина, Ізраїлевого царя, не було такого, як оце в Єрусалимі. І встали священники та левити, і поблагословили, поблагословили народ, і почутий був їхній голос, і їхня молитва дійшла до оселі святості його, до небес. А коли все це скінчилось, вийшов увесь Ізраїль, що знаходився там, до Юдиних міст, і поламали стовпи для божків, і постинали посвячені дерева, і порозбивали пагірки та жертовники у всьому Юді та Веніаміні, в Єфремі та Манасії, аж до кінця. Потому вернулися всі Ізраїлеві сини, кожен до своїх посілостей, до своїх міст. Брати і сестри, ось таке прийшло положення, коли люди почали навертатися, коли вони почали радіти, коли прийшло відновлення знову Господнього дому, Господнього народу, і вони почали служити Господеві і знищувати ось те все, що батько Єзекій, він все те натворив. Але я хотів би, брати і сестри, знову вернутись до царя Манасії. Це знову ж таки син, який народився від Єзекії. І коли ми читаємо другу книгу царів або четверту царств в російському перекладі, і коли ми читаємо двадцять перший розділ, З першого вірша історія царя Манасії. Манасія був, двадцять перший розділ з першого вірша. Манасія був віку двадцяти літ, коли він зацарював і царював в Єрусалимі п'ятдесят п'ять літ, а ім'я його матері Хевцівах, і робив він зло в Господніх очах, за гідотою тих народів, які Господь повиганяв сперед обличчя своїх Ізраїлевих синів. І він знову побудував пагірки, що їх винищив його батько Єзекії, і понаставляв жертовників Ваалові, і зробив Астарту, як зробив Ахав, Ізраїлевий цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І побудував він жертовники в Господньому домі, про якого сказав Господь: в Єрусалимі покладу я ім'я своє. І побудував він жертовники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. І він перепровадив свого сина через вогонь, і гадав, і ворожив, і настановив велику викликувачів духів померлих та духів віщих. І багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. І поставив він боввана Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав до Давида та до сина його Соломона: у цьому домі та в Єрусалимі, що я вибрав зо всіх Ізраїлевих племен, покладу я ім'я своє навіки. І більше не мандруватиме Ізраїлова нога з цієї землі, яку я дав їхнім батькам, якщо тільки вони будуть пильнувати, робити все так, як наказав я їм, та весь закон, що наказав їм мій раб Мойсей. Та не послухалися вони. І Манасія звів їх до того, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив сперед обличчя Ізраїлевих синів. І пропускаю, читаю шістнадцятий вірш. А також Манасія пролив дуже багато невинної крові, аж наповнив нею Єрусалим від входу до входу, окрім свого гріха, що вів у гріх Юду, щоб чинити зле в Господніх очах. Ось, брати і сестри, який негідний цар і наскільки він зло поступав перед Господнім лицем. Я зачитував сина свого, провів через вогонь. Почав знову наклонятися для того, щоб ось цих викликачів духів, оце це духовні сили тьми. Ось те зло, яке було, він знову почав запроваджувати те в Єрусалимі.
І написано, наповнив Єрусалим невинною кров'ю. Брати мої і сестри, сьогодні я не буду багато говорити, я знаю, що всі ми маємо достатньо інформації, скільки невинної крові проливається сьогодні по цілому світі, особливо, можливо, в цій країні, де саме государство підтримує це, ось ті ненароджені дітки, аборти, наповнив нею Єрусалим. І, браті і сестри, я не буду багато далі зупинятись. Після нього, після ось цього царя, який далі покаявся, коли прийшли, його забрали в полон, я скорочую, і потім знову, коли він покаявся, його Господь знову вертає на царство. А після нього стає цар Йосія. Я читаю двадцять третій розділ, друга книга царів, або четверта царство в російському перекладі, двадцять третій розділ. І ми читаємо, е, можна багато прочитувати, мені цей цар дуже подобається. Він став на царство, коли йому було вісім років. І він зробив дуже велику реформацію після того отступничества, яке привів чи завів в Єрусалимі його батько. І ми читаємо е, Друга царів, двадцять третій розділ і двадцять четвертий вірш і нижче. Вибачаюсь, двадцять третій розділ з двадцять п'ятого вірша. А такого царя, як він, не було перед ним, двадцять п'ятий вірш, а такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не повставав такий, як він. Тільки не спили, не спинився Господь від ревності свого великого гніву, яким запалився його гнів на Юду, та всі огірчення, якими гнівив його Манасія. І сказав Господь, також Юду відкину я від лиця свого, як відкинув я Ізраїля, відкину це місто, яке вибрав Єрусалим, та цей храм, про який я сказав, ім'я моє буде там. Браті і сестри, коли ми читаємо, я кажу, за дії ось цього молодого царя, він в молодому віці, він почав приходити до Господа. Господь його рясно благословляв, він знайшов книгу закона, він зробив таку пасху, якої взагалі не було. Від, написано, що від днів суддів не було такої пасхи, яку він вчинив. Люди навернулись до Господа, вони раділи тому, що ось молодий цей цар так навернув Ізраїля до Господа.
Але написано, тільки не спинився гнів Господній від ревності свого великого гніву, яким запалив, запалився на Юду за те, що зробив цар Манасія. Браті і сестри, коли ми читаємо двадцять четвертий розділ, я прочитую також, коли вже став після ось цього доброго царя Йосії, за якого плакав сам Єремія, муж Господній, пророк Господній. І читаємо двадцять четвертий розділ, на закінчення читаю третій і четвертий вірші. Тільки на наказ Господа сталося це на Юду, щоб відкинути його від лиця його за гріхи Манасії, за все, що він робив, а також за неповинну кров, яку він пролив, і наповнив Єрусалим неповинною кров'ю, і не хотів Господь простити. Браття і сестри, ось таке положення прийшло свого часу на Єрусалим. Так, Господь люблящий, брати і сестри, Господь прощає, Господь милує, але ось за те, що цей Манасія пролив невинну кров, наповнив Єрусалим, ось зробив те зло в Єрусалимі, каже Бог, я більше не прощу, я не можу простити того. І прийшло печальне положення. Брати мої сестри, ми живемо, як я вже казав, в останні часи. Історія повторяється. Можна сьогодні проводити паралелі між тими царями, які ми маємо, які були, які, можливо, ще Бог повстане. І я вірю, брати і сестри, що Бог буде піднімати сьогодні серед наших дітей, серед нашої молоді отих і ось і тих царів, які будуть служити Господу. Я вірю, що прийде час пробудження і для цього краю Бог має навернути цю країну ще до себе. Я вірю, що благодать Господня буде діяти. І там написано про цього Йосія, мені він, я кажу, мені він дуже подобається, цей цар. Він був молодим, він був юнаком, але він наскільки навернув своє серце до Господа. Ось ці всі гідоти, які Манасія, цар, батько його, він побудував, поробив, він все те понищив і все почистив Єрусалим, брати і сестри. Я вірю, прийде час, наші діти, вони, Бог буде піднімати їх, піднімати серед ось цього світу, це ось цього роз, розладження, яке приходить сьогодні в цій країні і в цьому останньому часу по цілому світові. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, дорогі батьки, наша задача сьогодні молитись ось за це покоління. Можливо, як я вже сказав, як свого часу ось цей муж Божий Даниїл, він поклав своє серце не поклонятися ось тим, чи не, не їсти з того царського стола тими єствами. Вони були ось не по своїй волі там. Вони були в полоні, ці молоді юнаки, але вони поклали в своє серце не поклонятися тому, не їсти з тих яств усяких.
І Бог їх благословив, брати і сестри. Бог їх провадив, Бог їх укріпляв, Бог їх зміцняв. Вони надіялись на свого Господа. І багато сьогодні людей, вони хочуть десь відірватися від батьківських домів, щоб їм батьки, можливо, вже надоїли, вони їм постійно кажуть, нагадують постійно, і батьки, вони мають те робити. Слово Боже закликає нас до того. А їм хочеться десь відірвати, і щоб, знаєте, можливо, вільно провести свої молоді роки, чи ось таке, як про блудного сина марнотратного в українському перекладі, каже, марнотратного сина, ось провести своє життя. Дорога молодь, шукаймо лиця Господнього. Приходьмо до Господа, як Йосія, він приходив до Господа, з восьми літ він почав приходити до Господа. А в шістнадцять років, коли він був юнаком, він зробив велику реформацію в Ізраїлі, брати мої і сестри. Це був юнак, якого благословив Господь, поставив на царство також по повелінню ще, по пророцтву ось того Божого чоловіка із Вєфіля. Тому хай Господь благословить всіх нас. Ми в молитві нашій будемо приходити до нашого Господа. Ми щиро подякуємо Господу нашому за цей час. Ми подякуємо Господу за те, що ми є в Домі Божому, наші діти разом з нами, брати і сестри. Бог благословив нас, наші доми, наділив добром. Ми маємо все в достатку. Що ще не хватає, скажіть, для того, щоб ми служили нашому Господу. Всього є довольно, тому хай наше серце воно буде вдячне перед нашим Господом. Ми подякуємо Господу за цей час, який маємо ми, і принесемо ось наших дітей, нашу молодь перед лице Господнє, щоб їх Він брав в свій уділ. І Він робив через, серед наших дітей, з наших дітей, щоб Він робив ось свою божественну роботу і вживав їх для своєї слави. Молимось. Амінь.